Навчально-науковий інститут харчових технологій – один із структурних підрозділів закладу вищої освіти Подільського державного університету. Тут навчають фахівців у сфері виробництва та управління якістю і безпечністю харчових продуктів, виробництва і переробки продукції тваринництва.
Навчально-науковий інститут харчових технологій було створено першого листопада дві тисячі двадцять другого року за ініціативи ректора університету професора Володимира Васильовича Іванишина. В інституті готують фахівців за такими спеціальностями: сто вісімдесят перша – харчові технології за освітнім ступенем бакалавр та двісті четверта – технологія виробництва і переробки продукції тваринництва за освітнім ступенем бакалавр, магістр та доктор філософії. Щороку на ці спеціальності виділяються місця державного замовлення, тому абітурієнти, які мають найвищий конкурсний бал, зараховуються на бюджетні місця.
В структуру навчально-наукового інституту харчових технологій входить три кафедри – хімії, технології виробництва і переробки продукції тваринництва, харчових технологій виробництва і стандартизації харчової продукції.
У нас є напрацювання, у нас є дуже гарний колектив, у нас чудові студенти. Спеціальність харчові технології дуже потрібна нашій державі. Наші студенти дійсно опановують, починаючи всіх азів, отой склад продукції на молекулярному рівні, вони це все вивчають. Спочатку вивчання тих дисциплін, які є фундаментальними, а в подальшому і фахові дисципліни. Інженер-технолог, начальник зміни будь-якої харчової, починаючи зернова продукція, м'ясо, молоко, олійна промисловість. Є, звичайно, всі підгалузі харчової промисловості, всі галузі, де може працювати наш фахівець. Це дуже цікаво.
Я розумію, що обрана мною професія дуже потрібна для суспільства, але вона також потребує високого рівня професійних знань та навичок. Тому я й вирішила тут навчатися. Тут викладачі зацікавлюють студентів тим, що проводять різноманітні майстер-класи, гостьові лекції, а також різні екскурсії на виробництво, що ще більше мотивує навчатися. Зацікавившись навчанням, я також вирішила бути дотичною до якісної освіти. Тому зараз я проходжу відбір у експерти Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти.
Я можу сказати так, що більшість з них пройшли не випадково в цю спеціальність, їм подобається, вони люблять свою спеціальність, вони формуються на наших заняттях як майбутні фахівці. У нас є навчальні плани, і в навчальних планах фахові дисципліни – це на старших курсах, відповідно. Так? І саме на фахових дисциплінах, от основні їхні дисципліни – це технології. Ми навчаємо їх технології, ми навчаємо їх, як працювати з сировиною, ми навчаємо їх, які основні показники якості сировини, напівфабрикатів, що таке органолептичні показники, фізико-хімічні показники, що таке вимоги до якості продукції, що таке безпека, експертиза.
Кафедра технології виробництва і переробки продукції тваринництва – одна з найстарших в університеті. Вона є випусковою і метою діяльності є підготовка висококваліфікованих спеціалістів, здатних до швидкого і успішного опанування новими знаннями, уміннями і технологіями фахівця світового рівня.
Вже на четвертому курсі або на другому курсі магістратури, або Ес Те Ен, це третій курс, вони вже майже більшість мають вибір, де працевлаштуватися. Переробні підприємства так само постійно запрошують, вони бажають підготувати молодь, яка би в подальшому працювала на їхніх підприємствах. І щоб ми отримували смачну їжу, і яйце, і молоко, і молочні продукти, і кисломолочні, і м'ясні продукти, тобто ось таким чином, щоб задовольняли ринок споживачів якісною продукцією харчування.
Кожного семестру ми вивчаємо різні дисципліни, які розкривають суть і особливості нашої професії. Фахівці-технологи вони є завжди затребувані на ринку праці. Особисто мені навчання в цьому університеті до вподоби, адже ми маємо можливість відвідувати різні господарства, підприємства і детальніше знайомитися із нашою професією. Люблю тварин, мені подобається з ними працювати, мені цікаво вивчати щось нове про них.
Колектив кафедри хімії працює зі здобувачами освіти Навчально-наукового інституту харчових технологій та іншими факультетами закладу вищої освіти Подільський державний університет.
Хімія – це є базова дисципліна, це є дисципліна, яка основою є для вивчення інших супутніх дисциплін в майбутньому і на старших курсах. Тобто ми повинні дати нормальну базу і для інженерно-технічного факультету, і для енергетиків, і для агрономів, і, звичайно, ветеринарів, і нашої спеціальності, яку ми готуємо в нашому інституті, двісті чотири технології і харчові технології сто вісімдесят один.
Обладнання в нас актуальне на сьогоднішній день в межах нашої країни, але в нас є і обладнання більш сучасне, яке ми використовуємо для харчових технологій, для агрономів. Ми займаємося на кафедрі синтезом сьогодні стимуляторів росту рослин, деяких. Відповідно, є продумані спеціальні установки для того, щоб проводити такі синтези. Іономіри різноманітні, і фотоелектроколориметри, і пі аш-метри, і потенціометри, тобто все те, що ми маємо можливість застосування для сучасних методів дослідження. І ці всі прилади у нас активно використовуються, застосовуються нашими студентами для того, щоб практикувати, набувати певні компетенції, певні знання і потім ефективно їх використовувати і на виробництві, в подальшому в своїй практиці. В цій лабораторії в нас знаходяться прилади вже для більш таких прецизійних визначень, для наукової роботи, які ми використовуємо сьогодні. Прилади для визначення катіонів різноманітних, які ми використовуємо сьогодні в нашій роботі. Працюють в цій лабораторії тільки ті студенти, які готуються до різноманітних конференцій, тобто роблять наукову роботу.
Освітній процес забезпечують досвідчені науково-педагогічні працівники, що мають і наукові ступені та вчені звання. Вони постійно вдосконалюють свої навички, займаються науково-дослідною роботою, проходять стажування за кордоном.
Університет працює в таких міжнародних програмах, як UniGreen, Erasmus плюс, де здобувачі третього рівня освітньої програми, це аспіранти, мають можливість проходити як стажування, так і якісь проводити свої наукові дослідження, ділитись досвідом і відвідувати навчальні проекти.